Даже в такому стані м, ми ж можемо учити, якби ї- їздить даже, не треба десь бути в одному батальйоні, а просто їздить і навчати медицини.
Як інструктор.
Так.
А скажи, будь ласка, а чи є така опція, чи це можливо?
Ні. Коли ти отримуєш першу групу, ти, я даже, е, мене хотіли взяти на роботу, е, не можна.
Так.
Я е, з першою групою не беруть на працю, е, ну, з такою, як в мене перша група, і може з другої якоїсь таку і м- возьмуть, ну, у мене написано, що я потребую супровіду, то з такою групою вже на роботу взяти не можуть.
Зачекай, на яку? На любу?
На любу, на яка б це не була, сидяча, не сидяча, вже не можуть взяти на роботу.
Це ми не про військо говоримо.
Просто з- в яке я більше працювати не можу.
От, в принципі, на любу роботу ти працювати не можеш.
Ні. Це якщо я сам десь знайду, що мені довірять там ілі в ай ті, ілі кудись этот, що, ну, як підроботок, що сам собі там.
Угу.
А офіційно ні.